Господь з вами. Читання Святого Євангелія від Марка. Після того, як був виданий Йоан, Ісус прийшов до Галілеї і проповідував Боже Євангеліє. Він казав: «Сповнився час, і наблизилося Царство Боже. Покайтеся і віруйте в Євангеліє». А коли проходив біля Галілейського моря, то побачив Симона й Андрія, Симонового брата, які закидали невід у море, оскільки були рибалками. Тож сказав їм Ісус: «Ідіть за мною, і я зроблю так, що ви станете рибалками людей». І негайно покинувши сіті, вони пішли за ним. А пройшовши дещо далі, він побачив Якова Зеведеєвого та його брата Йоанна, які були в човні та лагодили сіті, і відразу покликав їх. І, покинувши свого батька Зеведея в човні з наймитами, вони пішли слідом за ним. Слово Господнє. Знаєте, я сьогодні так зранку, якраз коли був обстріл, відкрив я Слово Боже і подивився, яке слово Бог дає нам сьогодні, зранку. І якраз відкрив це Євангеліє. Сповнився час і наблизилося по Царство Боже, покайтеся і віруйте в Євангеліє. Це слово звільняє зі страху. Бо що є джерелом страху? Небезпека, що я можу загинути. Що долає цей страх? Відкриття те, що моє життя в руках Бога. І покайтеся і вірити в Євангеліє – це, власне, саме про це. Що таке покаятися? Це визнати свої гріхи, тобто те, де я відходжу від Бога. І, власне, ці відходження від Бога є джерелом страху. І, в принципі, справедливо. Бо якщо я не є з'єднаний з Богом, то треба боятися, бо можу загинути назавжди. Тому покаяння – це перший елемент фундаменту миру серця. Тобто визнання своїх гріхів і звернення до Бога про милосердя, про те, щоб явив нам милість.
І наступне слово «віруйте в Євангеліє». Віруйте в що? В добру новину, що Бог послав Спасителя. Що Ісус Христос, в нашому випадку, Він нікуди не дівся, не виїхав з України, що Бог є з нами і сьогодні чинить багато чудес. І я готовий про це свідчити, бо багато речей бачу. Бо водночас з трагічними і дуже неприємними моментами вибухи, знищення, зруйновані будинки, вибиті вікна, поранені люди, іноді і загиблі, хворі, поранені в лікарнях. Але водночас навернення, сповіді, звертання до Бога. У нас в Україні, на жаль, є така проблема, що доки все добре, то нічого не треба реформувати, до Бога звертатися не треба, нічого не треба. На жаль, в нас такий сценарій життя, що доки не стане погано, нічого не міняється. А навіть коли стане погано, то так дуже повільно. Але так є. Тому потрібно нам цьому покаяння і навернення, але це саме по собі не вистачить. Бо це ж Євангеліє на цьому не закінчується. Далі Ісус говорить до Симона і Андрія: «Ідіть за мною, і я зроблю так, що ви станете рибалками людей». Хтось має проголошувати це слово про покаяння і навернення, про те, що Царство Боже близько. Бо звідки ж люди мають про це знати? І це другий елемент сьогоднішнього слова. Що Бог кличе і посилає апостолів, тих, які мають нести Його Слово. І сьогодні це слово також до нас з вами. Бо сьогодні ми покликані нести цю місію апостолів. Можна сказати, ну а ми ж не святі. Так, це правда. Але для того, щоб нести Слово Боже, чудо, але не треба бути досконалим. Треба бути просто готовим послужити Богові. І все. Власне, готовність служити Богові робить з нас учнів Ісуса Христа. А учні можуть нести слово вчителя.
Тому, як говорить пророк Осія, візьмімо ці слова з собою. Нехай сьогоднішні слова Євангелія, цей день, який почався від сирен і вибухів, стануть для нас фундаментом. Фундаментом життя, фундаментом спокою і світлом, що робити. Покаяння, навернення і проголошення іншим, що Бог є близько. Амінь.